Ви дивитесь «События» на каналі «Україна», в студії Олена Кот. Вітаю сьогодні у випуску. На Донбасі почали відновлювати підірвані за час боїв мости. Як просуваються роботи і коли відкриють переправи. Нове випробування для переселенців. Без виплат залишаться ті, хто переховував наявність депозитів. Кого ще позбавлять грошової допомоги? Народний університет з'явився у Черкасах. Студентам від 40 до 80 років. Навіщо вони сіли за парти та що вивчають? Дивіться просто зараз. Шестеро військових постраждали на передовій. Троє від мінометних обстрілів Зайцевого, решта поранені в Мар'їнці. Про це звітують у Міноборони. В станиці Луганській, де за планом завтра мають розвести військові підрозділи, було тихо. Однак на решті ділянок фронту в області бойовики використовували міномети і артилерію.
Новозванівці по опорним пунктам українських військовослужбовців бойовики стріляли з мінометів 120-го калібру, а в Кримському – з автоматичних гранатометів. Близько опівночі поблизу Новозванівки та Новоолександрівки відбулись обстріли українських позицій з артилерії 152 та 122 калібрів.
Зруйновані мости. Три переправи почали відновлювати на Донеччині. Їх підірвали за час запеклих боїв ще 2 роки тому. Увесь цей час людям доводиться об'їжджати десятки кілометрів. Як триває будівництво та коли мости врешті відкриють, знає Юрій Гула.
Ось цей міст до початку бойових дій сполучав міста Сіверськ та Бахмут. В липні 2014-го частина мосту обрушилась. І ось тільки через 2 роки його почали відновлювати. На об'єкті з десяток робітників працюють уже 3 тижні.
Будем бурить буронабивные столбы, опоры выводить. То есть уже разметили все. Ждем буровую установку.
А когда должно быть?
Ну, обещали на этой неделе.
Легкові автомобілі поки змушені об'їжджати через поле. Новий міст через річку Суха Плітка буде довжиною 40 метрів. Його вартість майже 20 мільйонів гривень. Більшу частину грошей дав Держфонд регіонального розвитку, другу – обласний бюджет. А це вже міст через річку Сіверський Донець у селі Закітне. Він найдовший з пошкоджених і найдорожчий. Попередньо стане в 40 мільйонів гривень. На час приїзду Событий будівельників на місці не було. Обідня перерва. Однак, побачивши камеру, повертаються.
Убираем первый слой бетона.
Первую половину, потом будем заливать и вторую половину.
Міст біля Слов'янська зруйнований уже понад 2 роки. Його бойовики підірвали, коли полишали місто. Тепер, щоб перебратися з правого на лівий берег річки, мешканцям доводиться об'їжджати 10 зайвих кілометрів.
Расстояние километров 10.
И по времени сколько?
Ну, по времени, смотря какая в час времени.
Удобно так?
Нет, нет, неудобно.
Но если идут машины через город, как вы думаете, большие грузы на Краматорск, там асфальта нет вообще. Надо делать мост вместе с тем асфальт.
Міст під Слов'янськом зведуть з нуля, адже старого вже не відновити. Потрібно 36 мільйонів.
В них є ключовий мотиватор. Гроші Державного фонду регіонального розвитку не є перехідними. І якщо вони не виконують об'єм робіт, то вони можуть не отримати навіть за виконані роботи, в принципі, фінансовий ресурс. Це такий чарівний пендель, який змушує їх бути в графіку і зробити, здати ці мости до кінця року.
Тільки в Донецькій області залишається більше ніж 10 переправ, які вимагають відновлення. Проте на них грошей поки немає. З Донецької області Юрій Гула, Олександр Максименко, События, канал Україна.
Суддю, що вимагав 10 тисяч доларів хабара, затримали в Дніпрі. За даними НАБУ, за винагороду він обіцяв вплинути на слідчих місцевої поліції, аби ті не притягали підозрюваного до відповідальності. Згодом під час обшуків у помешканні судді знайшли готівкою ще понад 54 тисячі доларів, близько 13 тисяч євро та майже 138 тисяч гривень. На Житомирщині невідомі на пасовищі розстріляли коней. Одну тварину вбили, іншу серйозно поранили. Врятуватись від куль вдалося тільки дворічному жеребцю. Той втік і прибіг до господаря. Хто міг напасти на тварин, з'ясовував Олексій Керман.
Віктор не відходить від зраненої кобили. Лише сьогодні тварина почала їсти. 2 дні тому трьох своїх коней чоловік вивів на пасовище. Вранці наступного дня на подвір'я прибіг наляканий жеребець. Віктор одразу кинувся на поле.
Дивлюся, кінь лежить. Я у цьому шоці побачив, що у кобили кров, думав, що вовки порвали.
Один кінь від численних поранень помер на місці. Кулі влучили йому в шию, легені та серце. Ще одну кобилу досі рятують ветеринари. Селяни певні, це накоїли браконьєри, які переплутали коней з лосями.
Їздять, вони не дивляться, що вони стріляють. Утікли, вони, можна ж було, так як говориться, по-людськи приїхати, знайти того хазяїна та сказати, що таке так і вийшло.
У поліції карного провадження досі не порушили, не знають, як кваліфікувати злочин. Утім, правоохоронці переконані, тварин підстрелили саме мисливці.
У тілі тварини, яка загинула, було вилучено деформовану кулю. На даний час вона відправлена на відповідну експертизу. Буде встановлюватись за наявними обліками гільзотек, з якої зброї був здійснений постріл.
Улюбленого буяна господарі вже поховали. Чи виживе Машка, ветеринари, напевно, сказати не можуть. А от дворічного орлика самого на пасовище господар уже не залишатиме. З Житомирської області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал Україна.
Переселенців, які під час перевірки приховали від соцпрацівників інформацію про банківські депозити чи дороге майно, можуть позбавити адресної допомоги. Крім того, за неправдиві дані про доходи можуть зобов'язати повернути нараховані соцвиплати. Самі переселенці тотальними перевірками обурені. Репортаж «Событий».
Государство нас наказало и наказало конкретно. С вот этими справками, с этими переселенцами, с этими проверками. Это унижение.
Наталія торік переїхала з Харцизька, де 34 роки відпрацювала на заводі. Через те, що переселенка не пройшла перевірки соцслужб, їй зупинили всі виплати. Каже, жити тепер немає за що.
Это неправильно, что проверяют переселенцев. Я заработала пенсию на Украине. А если бы я сейчас в Израиле жила? Почему, если я живу, допустим, где-то за границей, мне платят пенсию, а я живу на своей же территории на Украине, которая от нас еще не отказалась? Я говорю, я не могу на эту пенсию здесь снимать, к примеру, квартиру, жить и получать свою вот эту 1250 пенсии.
До візитів соцпрацівників, які перевіряють фактичне місце проживання, чимало переселенців ставляться з розумінням. Наталія із братом-інвалідом у Покровськ приїхала із Зугреза. Каже, своє фактичне місце проживання може підтвердити будь-коли, тому що давно не перетинала лінії розмежування.
Вообще проверяют. Соседи, к соседям к нашим приходили, проверяли. Мы всегда дома, у меня брат инвалид первой группы, поэтому дома всегда мы, ну, если отойдем, позвонит, мы придем.
У Покровську серед 14 тисяч переселенців підтвердити фактичне місце проживання змогли більше ніж половина. Перевірки соцпрацівники здійснюють щодня із правоохоронцями і прикордонниками.
Происходит верификация по линии пересечения с пограничной службой, происходит получение информации, и мы видим, когда человек покинул территорию Украины, когда он возвратился.
А от за неправдиву інформацію про майно, статки чи депозити в банку мігрантів можуть позбавити виплат. Ба більше, їх можуть зобов'язати повернути отримані гроші, визнають в управлінні соцзахисту.
Если у человека присутствует депозит, адресная помощь приостанавливается. Выясняются все нюансы по этому депозиту, и тогда решается вопрос о взыскании переплаты адресной помощи.
За даними соцслужб, кількість переселенців, які прибули з непідконтрольних територій 2016-го, порівняно з минулим роком, значно зменшилися. Анастасія Пугач, События, канал «Україна».
Він втратив матір під завалами. Чотирирічний Богдан Ястребов зі Сніжного кілька годин пролежав під зруйнованою багатоповерхівкою. Влітку 14-го року через обстріли будинок впав, а хлопчика притисло бетонною плитою. Рідні досі борються за його здоров'я. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Це приголомшливі наслідки обстрілу Сніжного. Зранку 15 липня 2014 року в центрі міста розірвалося кілька смертельних снарядів.
Під завалами рідні сподіваються відшукати живими чотирирічного Богдана та його маму.
Ну, сначала были с верхних этажей мертвые все, а потом открылось окошко и услышали его тонкий голос. Он был в сознании.
Наступна година триває вічність, згадує дідусь. Хлопчика діставали з-під бетонної плити. Він вижив, один з усього під'їзду, а його мати загинула під завалами. Загалом 11 жертв трагедії.
На второй день ему очень плохо стало, потому что начали останавливаться почки, уже отгнивание тканей пошло это самое. Ему начали делать операцию.
Після оперативного втручання потрібна тривала реабілітація, адже Богдан – інвалід. Відстає в розвитку, має мовні порушення. А внаслідок кількох годин під завалами отримав численні переломи, травми та пережив шок.
С ванной, наверное, да?
Да, из моей вон, да?
Наверное.
Она упала вон там.
Вони приходять сюди зрідка. Біль втрати за 2 роки не вщух.
Жил мой сын с невесткой на третьем этаже, вот подъезд, от которого ничего не осталось.
Зараз хлопчик мешкає з дідусем у сусідньому селі. Увесь свій час Олександр приділяє онуку. Богдан став учасником програми реабілітації поранених дітей гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Набирався сил та здоров'я у славкурорті.
Так где ты белку здесь видел? А?
Нет, вот там.
А где? А там была белка.
Свіже повітря, лікувальні, оздоровчі процедури і, головне, ані слова про війну.
Мне понравилось сделать массаж.
Все эти места переломов, они будут беспокоить его еще не один год. А наше лечение быстрее укорачивает этот срок, чтобы эти все места больше не беспокоили его.
Після процедур купався в озері, грав із дідусем у футбол. У санаторії хлопчик пробув 21 день. Лікування пішло на користь.
Большое спасибо Ринату Ахметову за то, что он предоставил нам эту возможность отлично оздоровиться. Намного стал он спокойнее, ночью спокойнее спит.
Мы не могли не поддержать эту семью, и поэтому мы оказали помощь в прохождении реабилитации в санатории для этого ребенка. В рамках программы «Реабилитация детей» Богданчик прошел реабилитацию в санатории в сопровождении своего дедушки.
За програмою гуманітарного штабу Ахметова вже 52 поранені дитини пройшли реабілітацію в спеціалізованих оздоровчих центрах. Усього адресну допомогу на лікування отримали понад 2600 дітей. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олег Жук, События, канал Україна.
Моторошна пожежа в середмісті столиці вночі навпроти елітного готелю зайнялося приміщення, де був охоронець. Металевий вагончик згорів вщент. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій припускають, чоловік заснув із недопалком. Врятувати його медики не змогли. Одна людина загинула, четверо постраждали внаслідок нічних заворушень у столиці Данії. Ввечері невідомий чоловік відкрив вогонь з вогнепальної зброї в престижному районі Копенгагена. Втім, схопити зловмисника поліції не вдалося. Згодом на іншій вулиці два чоловіки з ножами поранили двох перехожих. Нападників затримали, і також на околиці столиці знайшли спалений автомобіль. Правоохоронці переконані, три інциденти пов'язані між собою, однак деталей не розголошують. Майже 900 людей стали жертвами нищівного урагану Меттью. Стихія зруйнувала південь Гаїті і дісталася східного узбережжя США. У кількох штатах оголосили надзвичайний стан. 2 мільйони людей евакуювали. Про масштаби лиха Яна Лук'янець.
На цих кадрах місто Сент-Августин в американському штаті Флорида. На регіон наскочив ураган Меттью, швидкість вітру 170 км на годину. Стихія нищить усе на шляху. У трьох узбережних штатах запровадили надзвичайний стан. Втім, синоптики зітхають з полегкістю, адже уникнули найгіршого сценарію. США потужність урагану зменшилася до третьої категорії з п'яти можливих. Утім, повеней не оминути, дороги перетворилися на річки, 600 тисяч домівок знеструмлені.
Ми дуже переймаємося, хвилі дедалі вищі, все прив'язуємо, але не знаю, чи допоможе.
Аеропорти на сході США працюють в обмеженому режимі, скасовані понад 5 тисяч авіарейсів. Обминувши Флориду, шторм Меттью рушив на північ узбережжям до штатів Південна і Північна Кароліна.
Ми очікуємо на негоду найближчим часом. Останні прогнози свідчать, стихія суне в наш бік. Втім, попередження отримали не лише мешканці узбережжя, а й усього штату.
Ураган Меттью прийшов з Карибського басейну. Від його удару найбільше постраждали Гаїті, Багами і Домінікана. Майже 900 людей стали жертвами негоди. Тамтешні ЗМІ пишуть, на островах через антисанітарію зафіксували випадки холери. Яна Лук'янець, События, канал «Україна».
У Дніпрі з недобудованої висотки падають вікна. Одне пробило дах сусідньої п'ятиповерхівки, інше ледь не впало на перехожого. Мешканці навколишніх будинків кажуть, вікнопад починається щоразу, тільки-но здіймається вітер. На пошуки відповідальних вирушила Наталя Гусак.
Цей діловий центр на центральному проспекті Дніпра почали зводити понад 10 років тому. Завершити будівництво планували на початку 2013-го, та будівля і досі стоїть за парканом.
Мешканці прилеглих будинків бідкаються, коли починається сильний вітер, із висотки вилітають склопакети.
Что-то очень сильно грохнулось. Я как раз не дошел до подъезда каких-то метров 25-30.
И полетело стекло, значит, пластик, ну, почти что мне до ног.
А нещодавно вікно пробило дах сусідньої п'ятиповерхівки. Люди кажуть, з будинку вже повилітали кілька десят пластикових рам зі склом. Інші ледь тримаються.
Из подъезда страшно выходить, потому что в любой момент, в любую секунду может упасть какая-то конструкция. Или это окно, или это кусок стеклопакета, или это стекло, или какие-то металлические конструкции. То есть они выпадают. Сталкиваемся с ежедневной смертельной опасностью.
Люди б'ють на сполох, звертаються до всіх можливих інстанцій. Та відповідь одна. 10 років тому ділянку передали в оренду. І тепер це приватна власність.
Здание само — это незавершенное строительство. Те документы, которые на тот момент были, они там были сроком на 3 года, да, выделялась земля. То есть они, конечно, уже закончились.
За документами, 16-поверховий бізнес-центр зводила будівельна компанія, зареєстрована в Криму. За даними експерта з нерухомості Сергія Лугутенка, у Дніпрі цей забудовник покинув одразу кілька об'єктів. І владнати проблему будинку, який розвалюється на очах, наразі неможливо. Власник поза зоною доступу.
Составят документы и должны их дать ответственному лицу. Вручить это невозможно, потому что между нами есть территориальная граница.
Зарадити проблемі можна. В суді розірвати договір оренди із забудовником. Утім, у міськраді відмовляються. Кажуть, це справи приватної компанії. Хоча люди вимагають від чиновників лише одного – демонтувати аварійні вікна. З Дніпра Наталя Гусок, Поліна Вегера та Володимир Штангелов. События, канал «Україна».
Вийшов на пенсію, сів за парту. У Черкасах працює народний університет, в якому вчаться люди старшого віку. Опанувати комп'ютер чи вивчити ази англійської мови вони можуть безкоштовно. Чи до снаги наука незвичайним студентам, дізнавалась Євгенія Підлісевич.
Працює Народний університет на базі звичайної міської бібліотеки. Стати його слухачем може кожен, незалежно від віку і статі, а головне – цілком безкоштовно. А ось і його студенти поспішають на заняття з комп'ютерної грамотності. Серед них і 60-річна Інна Олександрівна. Жінка за фахом інженер, а нині хоче навчитись користуватись комп'ютером, який припадає пилом.
Кнопочки, кнопочки, нажимать, куда, как, зачем, поиск. Ну, а еще у меня дома есть планшет, и он запечатанный. Подарили, но я не могу даже распечатать. Вот я пришла, чтобы меня здесь обучили.
Ну, для примера, чтобы мы с вами как бы увидели, ну, нажмите, например, на слово «компьютер». Есть определенный набор папок, значит, вот смотрите, компьютер.
Навчає пенсіонерів комп'ютерної науки викладачка тутешнього технологічного університету. Світлана зізнається, студенти старшого віку опановують матеріал не гірше за молодших.
Им интересно, и их не нужно мотивировать, в отличие от студентов.
Которые в большинстве своем не знают после школы, чего они хотят. Им интересно вообще как бы осваивать технологии, находиться вместе со всеми в тренде, как это модно говорить.
Також тут вивчають іноземні мови, основи енергозбереження, пожежної безпеки та психологію. Всі викладачі працюють безкоштовно. Ідею навчального закладу запозичили в німців, щоб довести українцям – вчитися ніколи не запізно.
Учиться всю жизнь пригодится. И если человек работает своими мозгами долгие годы, он долгие годы и жить будет. Идея проста – побеждать невежество, побеждать безграмотность.
Півсотні студентів віком від 40 до 80 років навчатиметься тут до кінця грудня. Наступного року Народний університет планує набрати більше слухачів і додати нові спеціальності. Із Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».
События надалі стежать за розвитком подій. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо вже о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Жива драбина – неймовірна історія порятунку серед пожежі в столичній багатоповерхівці. Погорільці вже ладні були стрибати з шостого поверху, коли на допомогу їм прийшов поліцейський. Він виліз з вікна п'ятого поверху і витяг цілу родину з вогняної пастки. Яку нагороду отримав сміливець, дивіться вже у вечірньому випуску. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі!